Доброго дня, з вами Віктор Таролог. Сьогодні я хочу подивитися розклад на Крим, що чекає Крим, воєнні дії, а також буде запитання, чи дасть Трамп добро на удари західним озброєнням по Російській Федерації. Ну і також подивимося гуманітарну обстановку в Криму, що чекає, чи будуть далі обстрілювати Крим, як буде і що. Давайте подивимося. Тому що Крим був розслабився, все було добре, але зараз по Криму трошки пішла така обстановка воєнна, я б сказав, чи військова. Дивіться, одразу мені карта випала моста. Так що може тут прильот бути по мосту і буде серйозний прильот. Тут розрушення йдуть. Ну, дивимося, бо я ще питання так не задав, але про Крим я вже сказав, і мені почала карта сама випадати про Крим. Про Крим. Подивимося зараз. Крим воєнні дії, що чекати? Крим воєнні дії, що чекати? Ну, тут карта каже, ще дивіться. Восьмірка кубків каже, це не тільки про мости, про руйнацію мостів, але восьмірка кубків каже про гуманітарну кризу по воді, але ще може бути все, що зв'язано з водою. Ну, не тільки з водою, а з речовиною, яка, можна сказати, тече. Да? Це солярка, бензин, нафта і так далі. От тут випадає розрушення всього того, чого дуже так, я б скажу, навіть не то, що боялися, а те, що любили. І от не хватає його. Гуманітарна криза в цьому падає. <coughs> Ой, в мене щось аж душить почало. Прям такі. Це, напевно, більше всього, що от цих вибухів. І знову випадає карта води. Карта води і коло води. Ще зустрінемося. Напад. Напад. І такий, знаєте, дуже сильно продуманий напад. Загроза з повітря. І не тільки, знаєте, таким чимось там дронами, чимось таким маленьким. Ну, тут і більш руйнівна сила випадає. Так що Крим буде потерпати. І карта сонця, випалювання. Прямо так, знаєте, як вигорання чогось такого стабільного, сильного, що стояло. Це можливі заводи. Даже карта, дивіться, знову випадає, як я сказав, карта сили випадає. Сонце і сили. Випалювання сильного, непорушного. Того, що навіть не думали, що може колись щось статися з ним.
Це взять в обмеження. Держать під контролем. Українські війська тримають під контролем Крим. Так що там буде ще та буде. Під контролем. Далі дивимося, далі дивимося. Коло води опасності є. Тут як плани вже йдуть, знаєте, плани йдуть. Плани йдуть по енергетиці. Плани йдуть по енергетиці, по чомусь непорушному, тому такому. Але треба ще й, знаєте, трошки остерігатися. Бувають такі місця, що можуть десь люди рядом бути. Бути обережному, тому що так, паж жезлов. Початок. От дивіться, тут випадає початок великої сили. Початок великої сили. Але сила, так як набирає оборотів, випалювання, вогонь падає. От паж жезлов – це маленький вогонь, сила зверху, маленький вогонь, і випадає випалювання, це сонце зверху. Ну, сонце випадає навіть на таке, знаєте, велике оружие. Це не тільки на те, що випалюється, але я більше дивлюся на те, що випалюється. Це навіть на такі атомні бомби, щось таке, знаєте, що сильно випалює. От горить і прямо так вижигає великі площаді території. Але цього хватає, що попадає по заводах нафтопереробних, і от цього хватає, тому що король жезлов каже, маленьке розгоряється велике. І важко потушити. Боротьба йде, але затушити невозможно. Вогонь везде. Бачите, все красне. Боротьба йде, але то, ну, тут, знаєте, фінанси виділяються, все виділяється і буде держатися під контролем. Ну, так як кажуть, в обмеженні. Крим буде триматися в обмеженні. Хватить розслаблятися, як кажуть. Окупантам там буде, ну, я б сказав, не переливки. Оце тут карта випадає, на що ми надіялися, чим ми були довольні. Це карта, знаєте, це карта егоїста, але це карта кубків, це карта води, карта бензину, топлива, всього, газу, я сказав, всього, всього жидкого. Ну, от тепер тримаємо під контролем. Це все йде під контролем. От ми сподівалися на це, що буде, але от не дуже воно й буде. Чому це все так робиться? Чому раніше не почали? Ну, тут проблема однозначно з водою буде. Може, будуть питатися десь взяти в другому місці, щось зробити, якось наладити, ну, цю ось атмосферу з водою. Будуть питатися якось, але проблема буде. Так, чому це раніше не зробили? І де можуть бути зараз нові прильоти?
Не було такої сили. Карта каже, не було такої сили. Зараз сила є велика. Можемо отримати перемогу, тріумф. Вижидання були. Вижидання. Тепер, бачите, яка пауза. Пауза була. Але тепер набралися сили і маємо чим бити. Хоча все одно не вистачає повністю. Повністю не вистачає. Переродження, переход. Як знаєте, по страшному суду. Ця карта каже, ми хочемо освободити суд. Освободити Крим і вести його, ну як, вигнати війська російські, повернути додому. Десятка кубків, карта дому. А суд – це освобождення. Але тут освобождення по суду випадає, як повинні самі зрозуміти, що це не ваше, і вам треба піти з нього. А по десятки, тут більш карта випадає, як освободить по сімерки пентаклей, освободить не розговорами, а освободить боєм, обстрілами, придавить. Освобождення і повернення. Як кажуть, повернуть в родну гавань. З чого почалося, тим і закінчиться. Десятка кубків. Повернення додому. Правосуддя. Ну, так як я й кажу, правосуддя випадає. Правосуддя повинно здійснитися. І по шестерки жезлов це карта перемоги. Хто тарологи, той знає. А по правосуддю це, бачите, вибор. Вибор, але це ще карта каже, все буде по справедливості. Все буде по чесному суду. Ще й десятка кубків випадає. Карта сім'ї, повернення чесно чи по чесному суду додому. Ну тут ще дивіться, в мене карта, яка випала внизу. І це карта стабільності, і це карта повернення, і це карта повернення того, що було. Тут всі карти випадають, що Крим повинен повернутися. Ну я знаю, що багато зараз думає, що це неможливо і такого не може бути. Що це неправда, що це не так. Але в мене карта, що показує, то і є. То і є. Повернення додому. Карта жадності і дому. Але тут внизу випала сама основна карта. Це різкі зміни. Такі зміни, що їх ніхто не чекав. Як знаєте, ухватить удачу за хвост. Колесо фортуни. Пережить опять знову те, що було. Повернуть. І почати знову, як раніше. Можливо, ще не доробили чогось. І так скажу, що Знаєте, люди жили, щось втратили, щось, кожен щось думав, навіть не так думав, як потрібно. І за цього це все сталося. І от людям треба ще пройти цей етап знову по колесу фортуни. Це кармічна карта, пройти цю карму і знову пройти цей етап. І подумати уже по-другому, щоб не сталося знову ця катастрофа, що сталася зараз. Щоб не вбивали людей, щоб не забирали города, щоб ну, все, що відмічено було на карті, так і було. Щоб не приходили якісь окупанти, кожного не тягнули за хвоста і не казали, що тобі треба там десь іти або щось робити. Щоб люди жили вільно. От кармічна карта каже, треба пройти ще знову цей шлях. Гуманітарна катастрофа чи буде? Буде. Зараз буде гуманітарна катастрофа у Криму. Будуть постійно взриви. Ще в мене карта випадала руху, це залізничні дороги, поїзди. Будуть битися енергетика, вузли зв'язку, електроенергія. От проблеми будуть з усім. Карта правди випала, так. Вода саме основне, проблема з водою, щоб не було так, як раніше, що сиділи без води. Перемога. Бачите, тут знову випала карта кубків. Мости, вода, а також желізні дороги будуть битися. Для чого це? Для чого це так швидко почали діяти? Для чого СБУ почали так швидко діяти? Ну, дивіться, тут шанс. Шанс зупинити. Поки зупинити фронт. Зупинити. Оцими малими діями по заводах, по всьому, от я скажу, по енергетиці оцій, по бензоколонках, по всьому такому, знаєте, по заводах. Зупинити Продвиження. Тут випадає, бачите, рельси. Пара рельсів, поїзда. Щоб поїзда не рухалися, не доправляли нічого. Логістику. Перервати логістику. Є тайні плани. Вибор. Тайні плани. Змінити хід подій. І все, що робиться, все всі знають. Хоч, може, дехто і не знає, що робиться, але всі це знають через те і знають, як це все зробити. Тут ще карта випадає, що кораблі теж не будуть в безпеці. Карта кораблів. Не будуть, ні. Особливо ті, якими хочуть щось перевести. Якщо хочуть перевести якесь топливо, я не знаю, перевозиться оттуда топливо чи ні, ну, можливо, да. Але от в мене карта випадає корабель топливо, може хорошо згоріти. От прильот випадає гарний. Розстроєні, мама не горюй, плачуть. Але ця карта каже, це виграний бой, но не виграна війна. Ще війна буде продовжуватися. І мости будуть рушитися, і постійно будуть битися. <laughs> Все время випадає карта. От мені прямо так, знаєте, трошки і хорошо. Карта випадає, будуть руйнуватися заводи, будуть руйнуватися мости і будуть руйнуватися нафтопереробні заводи. Буде проблема з топливом, з водою, топливом. Бо буде постійно битися. Мало-помалу будуть чувства приводити тих, хто заліз не туди, куди треба. У нашу землю. Карта як наступлення даже йде. Хто заліз на нашу землю, карта наступлення йде. Щоб почувствували, що таке криза і недостача. Будуть бити по поїздах конкретно. Поїзда, залізнодорожні станції, розвилки, все, що рухається. Будуть бить, палить. І карта тут випадає, дивіться. Четвірка кубків. Це карта депресії. Депресії і недостачі. І хоч і сильні, але дуже емоціональні. Прям такі, знаєте, на взриві емоцій і себе із-за цих постійних обстрілів голова в них болить. <laughs> Тут карта каже, самонакрутка. Навіть якщо десь щось не впало, постійний страх і боязнь того, що воно знов десь упаде. Гуманітарна катастрофа. Як кажуть, диявол. Диявол буде ходити по Криму і буде Вставить в обмеження. З нізвідки, коли ти думаєш, що ще все буде добре, але тут карта каже, як нізвідки. Там появилось, там появилось, там появилось, там появилось. І кругом, як напад, король мечів. Велика сила – це карта наступлення з повітря, напад і вогонь. Особливо в мене карта випадає околиць. Вогонь по околицях і по стабільних об'єктах. Давайте подивимося, чи дасть Трамп добро на удари по Російській Федерації вглуб західним озброєнням. Чи дасть Трамп добро на удари західним озброєнням по Російській Федерації? Ну, ви зрозуміли, да? Ракетами, дальнобойним західним озброєнням по Російській Федерації. Чи дасть Трамп добро? Ви знаєте, що я вам скажу? Він такий цікавий, <laughs> цей Трамп. У мене по карті показує, знаєте, я нічого не хочу знати і нічого не хочу бачити. Розговор такий пройшов, я вам дав настанову, от карта роботи випадає. Знаєте, коли сидить цілий зал людей, ну це їхні там сидять, не цілий зал, це там декілька сидить. І от він сказав, все, закрито, нікуди не бить, ваша територія тільки тут. Але ж в мене тут випадає, дивіться, який розгорнутий розклад. Випадає. Я вам дав настанову, а тепер я нічого не знаю, нічого не бачу. Ще й по отшельнику. Я дуже розумний, я закрився, мені нема до цього діла. Що хочете, те й робіть. Тут як відкрита дорога. Туз кубків. Нам дорога відкрилася, паж жезлов. Ми тільки починаємо. І радуємося від цього. Королева кубків і рицарь кубків. З любов'ю посилаємо пажа жезлов вогонь. Він забув уже. От він сказав і забув. Ну, такий він і є. Це для нас добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося. Пишемо запитання. Хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях, в телеграм-канал.